Усім вітання! Ви на каналі Кулінаримо з Мілою. І ми сьогодні будемо пекти дріжджовий хліб на пательні і без духовки. І я почну замішувати тісто. В миску вливаю 300 мл теплої води. Додаю столову ложку цукру, 10 г дріжджів, чайну ложку солі, столову ложку рослинної олії, 500 г просіяного борошна. Все перемішую, замішую тісто, змащую олією, накриваю плівкою і залишаю відпочивати на 30 хвилин. У мене час пройшов і моє тісто готове. Пательню змащую зовсім трошечки олією. Викладаю тісто, розподіляю по пательні, накриваю кришкою і ще залишаю на 10 хвилин, після чого відправляю на газову поверхню на півгодини. Після перевертаю хлібчик на іншу сторону, накриваю кришкою і ще на 20 хвилин. Потім знімаю кришку, забираю і залишаю ще на 10 хвилин без кришки. Спечений готовий хліб замотую в рушничок і залишаю хвилин на 20. Такий хлібчик виходить дуже смачний, м'якенький всередині і з хрумкою скоринкою. Якщо вам сподобався мій хліб на пательні, залишайтеся разом зі мною, підписуйтеся на мій канал. Всім гарного настрою, добра і миру!